Увечері вівторка 6 лютого до Охтирського районного відділу поліції надійшло повідомлення про ножове поранення чоловіка. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Співмешканка потерпілого, який помер у лікарні, дала показання.
Вибігає з кухні, весь в крові, кров бризгає фонтаном. Він мені каже: "Визивай скору", і падає на пол.
У ході проведення досудового розслідування правоохоронці встановили, що напередодні ввечері 27-річний місцевий житель прийшов у гості до свого 25-річного товариша та його співмешканки. Під час спільного розпиття алкоголю між чоловіками виник конфлікт, який закінчився трагічною поножовщиною.
Нападник, не втримавши агресії, взяв до руки ножа та наніс декілька ударів в грудну клітину потерпілому. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в лікарні. Працівники поліції затримали зловмисника в процесуальному порядку. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Досудове розслідування триває. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.